Представтесь, будь ласка.
Представлявся вам, капітан Шепітько.
Шипітька. Що ви хотіли, капітан?
Лично від вас нічого не хотів.
Всього найкращого.
Хотів. Я сказав, що до вас я що-то хотів. Сказав таке или
А навіщо ви мене зупинили? Ви знаєте, що це протизаконна дія, капітан Шипітько?
Протизаконна дія.
Да. В курсі? Що ви обмежені, маєте згідно з 19 статтею Конституції діяти в межах своїх повноважень і Да, о, виключно.
Виключно в межах своїх
На підставі, в межах повноважень та в спосіб, передбачений законом.
35-ї.
Мне не колышет ваша 35 статья.
Так я ж добавляю статтю 19.
А мне все равно, не-не.
Пункти зупинки ж,
Нет, нет. Пункты зупинки неправильно. Это во-первых.
Правильно.
А во-вторых, А во-вторых, я хочу вам сказать.
Щасливо. І щасливо.
Нам правда.
До побачення, все найкращого.